Від шоку.
Фух, да.
Страшно вам?
Ну, мені, я думаю, за Жоржа.
<laughs> Хорошо.
І мені не страшно.
Зараз у нас є тут три режими. Тобто є вібро, звук і імпульс. Зараз я включаю вібро.
Ну, нормально.
Нормально? Да, хорошо.
Абсолютно, да, я даже.
Ну, ви знаєте, що інколи деякі собаки набагато більше перелякаються вібро, чим самого імпульсу.
Угу. Угу.
Тому що, ну, оце жужжання, да, то есть все, будь-який сигнал нам потрібно собаці пояснити, що він означає, що це таке, да?
Незрозуміле почуття, да, відчуття. Угу.
Ну, от, то есть, тому що ніхто не надіває отак нашийник просто і починає нажимати на кнопки.
Угу.
Це не пульт управління собакою, це просто так само інструмент, як і повідок.
Угу.
От треба вчитись користуватись повідком, так само треба вчитись користуватись електронашийником. І спочатку ми вчимо людину, да, правильно користуватись повідком, потім електрикою.
Угу.
Так, звук.
Угу. Ну, звук і звук.
Да, звук.
<laughs>
Ну, звук ми зазвичай ставимо на підзив.
Теж можна підізвати. Да, да.
Да. Тобто десь собака далеко побігла, в общем, ви кричите «Джорджик, Джорджик, Джорджик там щось нюхає, йому він не чує, він «Джорджик, до мене», кнопочку нажали, Джорджик оп, голову підняв і бачить, там господарка, треба бігти, бо зараз щось отримує винагороду.
І він А йому пофіг, да. Угу. Угу.
Далі, у нас імпульс іде плавний, піднімається від 1 до 100. Значить, зараз я ставлю одиничку. І у нас є короткий імпульс і довгий імпульс. Довгий імпульс працює 12 секунд, після чого він сам виключається. Тобто навіть якщо у вас там рука заклякла, ви її схопили і давите цю кнопку, більше 12 секунд імпульс не працює. Нашийник водостійкий, в ньому собака навіть може плавати. Тобто це все, да, пульт так само водостійкий.
Ага, оце важливо. Угу. Угу.
Тобто під дощ, нічого страшного. Хорошо, зараз короткий імпульс.
Ну, да, таке.
Ну, щось відчуваєте?
Щось відчула, да, воно там, як пульсірує щось, вена, наприклад.
Угу. Ага, хорошо.
Да.
Зараз довгий.
Довго пульсірує вена.
Довго пульсує.
<laughs> Пульсірує щось.
Ну, больно чи ні?
Ні, ні.
Не больно. Хорошо, зараз ставлю 2. Короткий.
Мені здається, не відрізняється особливо. Да, абсолютно.
Ну, можливо, просто те, що швидко.
То треба з 5, може, починати, чи з 10.
Ну, давайте з 5. Давайте з 5. Хорошо.
Давайте.
Короткий.
Взагалі ні. Ну, так же.
Довгий.
Ну, вже так сильніше пульсірує, а короткі взагалі, ну, якби не відчувають.
Але. Хорошо. Добре. Так, 10.
Да.
У нас зазвичай до 20 це сигнальний рівень. Тобто ми можемо просто собаку там привернути її увагу. Зазвичай.
Угу.
Ну, є різні собаки. Тобто, якщо це, наприклад, якась ніжна, там мальтіпу, можливо, їй неприємно буде вже там і 2-3, да, просто це.
Да, то ні.
Бо вона така ніжна, її там пальцем тронь, і вона вже а.
Да.
Вот. А якщо собачка така більш масивна, характерна, в общем, толстокожа, як кажуть, то їй, типу, там, о, щось запульсірувало, це так само, як ви легенько дьорнули за повідочок. І вона така: о, мама, да, біжу.
Угу.
Тобто, от таким чином.
Угу.
Хорошо, короткий.
Да, вже так сильніше відчувається. Ну, якщо.
А, боляче? Ні?
Ні, не боляче абсолютно.
Добре, хорошо.
Просто це не боляче, але от так сильна така пульсація.
Так, довгий. Пульсація, да.
Сильна пульсація.
Тобто,
Сильна в плані, сильна, часто повторяючаяся, да?
да.
Часто повтор, і якби
Ну, вас колись ток бив?
Оце таке щось еле, коли, ні, ток сильно не бив, бо я б, мабуть, не те.
Не бив.
А от коли от трошечки, буває там, да, от так, да, оце отаке відчуття.
<laughs> Ну, батарейка, наприклад, да, там пощіпує, да? Або, наприклад, якщо там є процедури якісь, типу електрофорез, там ви проходили, або, знаєте, буває, там на масаж приходять, ставлять теж імпульси, і щоб, типу, м'язи скорочувались.
Можливо, да, щось таке. Да, пульсируюче. Да, трошечки є таке.
Пам-пам-пам-пам, да?
От, типа, щось трошечки тебе так ото шибануло, ну не больно.
Тобто <laughs> шибануло. Це таке слово шибануло.
<laughs> Шибануло, ну воно не підходить сюди, трошки шибануло.
<laughs>
<laughs>
Хорошо. Зараз 15.
Да.
Короткий.
Да, відчувається вже. Короткий, уже і той оце от 15, я думаю, буде відчувати, з урахуванням того, що собаки відчувають більше.
Довгий. Вот. Да. Да. <laughs> Ну, і знову ж таки, я ж говорю, різні собаки, різні собаки.
Ну, це не всі, да, не всі. Я думаю, мій вже відчує, йому, мабуть, хватить буде.
<laughs> А прикиньте, ви от поставили, а він такий взагалі нічого не чувствує, представляєте?
Ну, будемо починати з 10 пробувати йому.
<laughs> Ні, ми будемо починати по-інакшому. Тобто там треба знайти, да.
Ну, я маю на увазі, да.
Ми будемо знаходити той рівень, да, який він для нього комфортний, він відреагує, це все плавно робиться.
Тому що, ну, той рівень відреагує.
Тобто ми не можемо так просто поставити 10, ну, думаємо, підійде.
Ну,
Пам, ні, я з вами плавно це роблю, правильно?
теж з одного.
І спитаю вашу реакцію.
І з ним, звісно.
У нього я спитати реакцію не можу, але я можу спостерігати за його поведінкою. Да? І таким чином ми плавно можемо знайти той рівень його чутливості. Це раз.
Ну, да.
Чому, знову ж таки, не можна брати дешеві електронашийники? Тому що дешевий електронашийник на одиничці буде бити так, як тут, наприклад, на 20, на 30.
Ну, да, ну да.
Да? І ви не зможете відкоригувати.
Тож різні ошейники, різна.
Да? Тому не економимо, да, беремо якісну апаратуру, от, і тоді собака не буде страждати.
Та ні, ну далі не будемо пробувати, що мені про.
Чому?
Ну, я не знаю, то що я думаю, йому 15 достатньо буде.
Ні, подождіть, а ви ж повинні розуміти, да, що як відчуває.
<laughs> Що боляче може бути, да.
Тобто, дивіться, я зараз 20, да?
Ай, да, добре.
Тобто ви повинні, знаєте, як розуміти, прочувствувати, да, щоб ви, коли думали нажимати на кнопку чи ні, щоб ви розуміли.
Да. Прочувствуй. Да. Відчути конкретно. Та я.
Бо інколи людина така думає, та тин-тин-тин.
Ні, ви що, то це рішиться б на це, ви що?
<laughs> Хорошо, так, давайте.
Ні, звісно, я буду думати.
Так, короткий.
Ой, дьорнуло.
Ой, дернулось, да?
А скільки це було?
Це 20. Да.
Ну, 20 дьорнуло.
Бачите? А, да.
Мене дьорнуло, ну конкретно дьорнуло.
Да, хорошо.
То його дьорне капець, не надо.
Хорошо. <laughs> Дивіться, ми так же ж не будемо робити, правильно?
<laughs> Да-да.
<laughs> Да. Ніхто тут не робить так, щоб собак дьоргали.
Ні, я просто сразу.
Ви просто повинні розуміти.
Ні, ні, ні.
Ну, ви ж бачили вчорашнє відео?
Ні.
Бачите, там дівчина на 20...
Да. А в неї скількох? На два?
Вона на 45 почала от так відчувати, як ви на 20.
Та ну.
Ви бачите? Різна чутливість, різна чутливість.
Та ну. Ви знаєте, просто в мене в голові Жоржик. Я то переживу, я дуже болі нормально переношу.
<laughs> Ага.
Але от у мене, знаєте, паралель стоїть, і я сразу: нет, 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 йому це больно.
<laughs> Хорошо, хорошо. Ну, ми з Джорджиком почнемо працювати спочатку просто на підзив.
<laughs>
Нам треба спочатку, от ми нашийник поцепимо на нього, і звук, команда до мене і вкусняшки.
Да. Да, на звук. Да, оце отлично.
От це саме, що ми будемо знайомити його з ошейником.
Фух, ще 20, ще до 40 будемо доходити.
Да? 20? Да? <laughs> Ну, я думаю, ні.
Давайте 30.
Давайте. 30?
Ну, звісно, що ж ми будемо ці переходи?
Ну, хорошо, ну давайте, хорошо. Значить, хорошо.
Зараз я, щоб йому не передалося. А то, знаєте, <laughs> цепна реакція.
Да, хорошо. <laughs> Хорошо. Так, значить, короткий.
Ой, ні, це не боляче, це просто неочікувано. Ну, хоча якби я і знала, я знала, що це буде, але все рівно ця біль, вона завжди неочікувана.
Неочікувано, да? Ну, да, я предупредив, да, но ви... Да. Да. Хорошо, Джорджик у нас кудись йде в путешествие. <laughs> Хорошо. Так, довгий.
Ні, це не боляче. Це просто, ну, оце як даже оце зараз можна сказати, от мене хтось шкрябає.
Ну, ага, да.
Шкрябає, але з електроетім. Але це не боляче, абсолютно.
Хорошо. Да. Не страшно, да?
Ні, це не страшно, і те було не страшно. Просто воно, знаєте, неочікуваний, ти не можеш звикнути до цього болю, да?
<laughs>
Тому що він, ну, ти не можеш його описати, і, відповідно, ти його не очікуєш щоразу.
Ну, я думаю, що якщо, наприклад, ви будете розуміти
Ні.
послідовність наступання цих сигналів, то ви не будете переживати.
Угу. Ну, да.
Тобто, якщо ви будете знати, що, наприклад, я доторкнувся до гарячого і це пече.
Да, якби. Да.
Правильно? Ви ж будете розуміти, да, наслідки і просто цього будете уникати.
Ну, звісно, да, і вже цього, ну, для собаки це, понятно, зробило.
Да? От.
Просто ці відчуття, я ж кажу, що вони мені все рівно до них не можна звикнути, оці електро.
Угу. <laughs>
Воно не є таке, що приємне.
Хорошо. Но ми повинні просто так же само розуміти, що, наприклад, якщо ми напрацьовуємо, да, використовуємо імпульс і напрацьовуємо навичку непідбір.
Приємне.
Тобто на вагу ми ставимо його життя. Да? Тобто оцей неприємний стимул в порівнянні з тим, що він може отруїтись і померти.
Конечно.
Да? От, як ви думаєте, чи варто використати, щоб раз і назавжди собаці пояснити, що їжа, яка лежить на землі, це небезпека?
Звісно, що да. Однозначно, да.
Да?
Однозначно. Це вибір такий.
Тобто, да, це добре. Хорошо, тоді почнемо працювати далі. Все, дякую вам за експеримент цей.
Все, дякую вам. <laughs> Будемо пробувати.
<laughs> Да, будемо працювати.